Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Мене все ще звати Владислав, і я продовжую грати в ENDLESS Legend два. Е, я думаю, це вже буде заключне відео цього проходження. Мені, в принципі, цікаво пограти на інших расах, подивитися, що вони з себе представляють, але я дивлюсь, зацікавленість від вас не надто велика, тому така двіжуха, я такого ще ні разу не робив, але, напевно, скажу. Якщо це відео набере тридцять лайків, то я продовжую за наступну фракцію проходити. До того моменту я поки її відкладу. Якщо не набере тридцять лайків, то може пізніше, коли буде більше вільного часу і можна буде більше приділити цьому, може пізніше тоді ще займусь. То що зараз, поки є ігри, які точно вам цікаві, ну, я б сказав, в більшості цікаві. Так, що я можу тут? <clears throat> Удосконалення. А, гарнізон. Святилище мандрівника. М-м. Давай так, гарнізон. Коротше, все робимо. Все будуємо. Тут. Тут будується. У верах. Тобі, насправді, тобі, по факту треба десь вниз пройтись до святилища. Чи я можу пройтись по їхнім територіям? Ось в чому питання. Або я можу ось отак пройтись по цим територіям, тоді мені треба бігти сюди. Ні, показує, що я можу пройтись. Цікаво. Ну, все одно біжи тоді туди. І будемо готуватися до війни. дві тисячі чотириста до міста. М, блін, я б до міста приєднав би, насправді. Я б насправді приєднав до міста. Угу. Тут у нас робиться. Або відправ би цього героя сюди. Теж як варіант. Давай тоді біжи сюди. Коротше, хто перший добіжить? Опа. Відступ. Нормально. Ну, завершити.
М, так, ви неодноразово незаконно проникали на їхні території. Кордони були закриті. Та й Бог з тобою. Закрив і закрив. Так. Оцей герой у нас досить такий сильний. Можна поставити, знову ж таки, отут підхилятися. Недостатньо очків руху. А що ж це таке? Відступ. Відступ. Завершити хід. Пофіг, того добили. Мені вони не сильно і потрібні були. А мені б ще виконати би оце завдання. Туди я, до речі, не попаду. Хіба що ось так. Але ж, блін. Тяжко. Так, отут хиляйся. Очікування ходу. О, по-по-пом. Щось довго очікується той ход. А, я нагадую, що я знімаю вночі, уже на наступний день. Нова ера. О! Професійне навчання, досвід ополчення за міста. М-м. Блін. Опа, опа. А ну. Удосконалення я можу побудувати тимчасове житло. Приєднання території міста. Опа, оце мені потрібно. Сюди. Будуємо. Ой, та є оце можна побудувати насправді. Так, оце тоді я приєдную до міста прихисток Гарін. Сюди. Все, тут у мене буде ресурси, є якісь ржава вежа. М-м, це не сильно, щоб я б сказав. Так, п'ята ера. Мені в п'яту треба попасти. Для цього четвертій треба майстерня. М-м, термальні джерела. Промисловість. Камірка. Так, камірки. Експедиційні ящики. Ресурси на екстрактор. Наука. Прах. Ну, це давайте тоді хай оці буду покращувати. Ну, зростання популяції нормально. Так. У верах. До речі. Неочікувано, але уже тут. Та ну. Ні, давай сюди.
Мені сюди треба пробігти. Біжи. Цей полікувався. Солюски, рій. Ну, личинку цю трогать не те, щоб я сильно хотів. Так. А, все він там уже захопив. Капець. Ну тут уже я нічого не бачу. Хіба що поставить десь тут? Ну тут нічого такого нема. Ладно, тоді ти сидиш тут. Ні, не ти не тут. Йдеш сюди. Я ж буду воювати з тим чуваком, з оцим. То мені тут потрібні будуть армії. А прихисток Гарін я тут іще, напевно, наберу юнітів. Всадників, лучників, піхоту. Обраних набирать, не набирать. Ну, давай наберем. Захисник кавалерії. О, давай. Давай сюди. Захист. А ти біжиш, ну, сюди. Мені остання вежа потрібна. Чи форт, чи як там його. А потім уже буду нападати. Ну, що так довго? Біжи, біжи. Ну, типу, дві тисячі триста, ну я не думаю, що оці дві тисячі. Ого. Ні, вони якщо вдвох нападуть, то вони мене можуть відмудохати. Насправді. Але я сподіваюся, що вони на мене нападати не будуть.
You should accept.
Факт про ненапад. Або на зелених поперти. Як варіант. З цима задружиться. Давайте.
Wonderful.
А з мухами биться. Хорошо. Тоді... Тоді можна на зелених нападати буде. Так, тоді <laughs> назад біжи сюди. Будемо воювати з мухами. Тут захоплювати. А, чи є сенс? Територія, не сказав би, що прям кайфова. Але чому ні? Сюди біжи. Так, тут захист. Тоді дипломатія з тобою. Факт про ненапад.
To a greater union.
Обмін картографічними даними. Скасувати.
Обмін оглядом. Ні. Дослідження. Я хочу декларації. Закриття кордонів. Виправдана війна. До речі. Ввести в дію. Невиправдана пропозиція. Окей. Ладно, хорошо, він мені дасть пройти сюди. Я сподіваюсь. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Все, я тут проходжу. Горгони тут мене не чіпають. Тут поки ход передасться. Мільйон років пройде. Так, це ця... От тут десь буде воювати. Блін, ну їй підтримка треба буде. Підтримка від кого? Ну, від тебе така собі підтримка <laughs> насправді. Отут робляться. Отут робляться. Отут що? Тут робиться, окей. Захист. А де... Ага, ось. Ну давай, трошки залишилося. Мені для, для перемоги мені не вистачає цього. Цього одного. М-м, армію сюди підводить. Так, цей тут. Ну хіба що оцих підводить? Ось так зроблю. Цілу армію прям набрати зараз. О. Що у мене є? У мене є оборонці. Давай. Трошки титану не вистачає на цих, ну пофігу. Важкі лучники роблю. Що тут? А, захисник або глашатай. У глашатай більше здоров'я. Броня. У захисника. А, давайте захисника. Ну, типу того. Так, ідеш. Ось, до речі, фортеця я її не побачив. М-м, клас. двісті, тисяча дев'ятсот. Можна ось. Ось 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 цим побить. Як варіант. От давай сюди біжим. Сейчас, короче. Сейчас, короче, зробимо весело.
Так, що тут? Добігаєш? Тут же ж тисяча шістсот, ну фігня всяка. Я його поб'ю. Розграбувати. Тут зайняти я не сильно хочу. Так. Верхній, нижній. Що зверху ми можемо зробити? Зверху я поставлю цього. Він, якщо що, може телепортуватися. Ручна битва. От, зверху там є, але фігня. Підходимо. Давай сюди, сюди. М-м, давай побігли. десять, фігня. Так, смертельна атака, смертельна атака. А, па-па-па, вуаль кошмару. Давай ось так. Вуаль кошмару. По цим настрелюємо. М-м, сюди б, ну не знаю, стрілять. Стрілять сюди не сильно хочеться насправді. Залпом хіба щось так. Давай. По цьому. Блін, аби ж не оця броня. О, давай так. Все чудово. Ці в броню. І тут розвалюємо. В принципі. Так, ну давай. Давай, давай, розвалюємо. сто два. О, як хорошо. Тут критулечка. Нащадки з Шерідан. Так, тут в броню. Тут максимально в броню, і вони мені нічого не зроблять. Оце тільки оці є стрілки. Але ми зараз щось з ними придумаємо. Ну, давай так. О. Сюди навалюємо. Захист. Ну, типу, от вони стоять і що, і що далі? Телепортація. Можна так, до речі. О, можна бахнуть. Давай. Сюда.
Що тут? Тут можна хильнути цього. Хай буде. А ці далі стоять. Їх не проб'ють. Да, ну ці прикольні чуваки насправді. Вони прям, прям нормальні. Так, телепортація. Давай сюди. Тепер оцей в оточенні. Оцього розвалюємо. Все, цей в оточенні. І що він зробить? Ну, цього удари. Боляче, боляче. Дуже боляче. О. Але все. Легендарний талісман, рішучість. Непогано. Меч, суддя, дворучна зброя. Е, шкода, крита, міць. Непогано. Так, тепер по завданням. По завданням по перемозі. тринадцять є, двадцять дві території. Все, я цим повертаю. Рівень. Чудово. Угу. Дальність, урон. тридцять, так, п'ять від рішучості і від міці по три. Рішучість у мене не найкращому рівні. Що я можу взяти? Суддя. У мене такі вже є, до речі. Стійкість, міць. Угу, є. Ще є рішучість, міць, шістдесят п'ять. Шанс крита. Давай так зробимо. О, рішучість, до речі, візьму. Міць. О, тепер у мене оці навички будуть прям нормально працювати. У мене рішучості багато. Багато шкоди буде давати. Так, рух. Шкоди юнітам дрібної фракції. Дрібних фракцій. Проти дрібної фракції. Фігня. Телепортується сорок сім. О, давай. Покращення цих навиків. Буде топово. Так, тепер ти повертайся сюди. Ну і будемо потроху воювати. Кінець подорожі. А? А...
Що? В сенсі? Перемога. Панування, ну. двадцять два треба у мене. А, тут або-або. Я думав, і те, і те треба. <laughs> Блін, а я тільки воювати зібрався. Що за діч? Так. Хм. По очкам, до речі. Я прям сильно просідаю. Ну, якщо б я з ними зараз почав воювати, то було б сильно простіше. Пу-пу-пу. Капець.
A great din resounded through our settlements as we, the children of Garen, raised our swords as one. In truth, we celebrated our discipline and unity as much as our deeds. Finally, as we were forewarned, the ancient god awoke fully, a great eruption of light sweeping up into the Syadan skies.
Я до сих пор в шокі.
We thought the god might be cowed, intimidated in the light of our violence, but it was anything but afraid.
Це, походу, саме коротке відео по цій грі буде.
The ground cracked, fires burned, and a dark pall fell over Syada. The kin might have won, but we wondered at what cost.
Так, ми перемогли. Перемога за розвідкою. <clears throat> Продовжити грати, до речі, можна. Нескінчений режим. Час у грі сім годин, до речі, грав цей забіг. Ну, цих винесли дуже швидко. Ці ще барахтаються. Рахунок, їжа. Так, по їжі. А, я почав по їжі просідати. Промисловість у мене взагалі на низькому рівні. Прах. Ну, не забуваємо. Не забуваємо, у них міст багато. Я будуватися активно начав пізніше. А, стоп, почекайте. Я синій, я не зелений. То зелений почав просідати по їжі. Промисловість я ще плюс-мінус. Прах, ну, таке собі. Наука таке собі. Вплив. Впливу у мене багато. Схвалення, тут щось незрозуміле. Популяція. От. Популяція у мене зато велика. Технології. Ну, плюс-мінус десь. Юніти.
Як я б з ними там воював. Міста. О, до речі, у мене міст уже багато стало. Території. Відносно. Рахунок. В принципі, ми подивилися, що це за гра, повоювали, мені сподобалося. Гра заслуговує, прям дуже сильно заслуговує на увагу. Хто хотів пограти, тому грайте, чого ви ще чекаєте. Приємна графіка, український переклад — це завжди плюс. Механіки не надто складні, не надто, я б сказав, поглиблені, але цікаві. Буду чекати оновлень і, може, сам для себе ще трошки пограю. На канал, ну, знову ж таки, вирішувати вам. Якщо буде тридцять лайків, то буде продовження. А зараз всім дякую за перегляд цього відео і всім пока!